Непристойні пропозиції від незнайомців, які слухати соромно, не те, що розповісти комусь. Вулицями Тернополя ходить чоловік, який словесно домагається незнайомих дівчат. Наші журналістки теж зустрічали його, а тому взялись досліджувати проблему. Адже непристойна пропозиція усна, жодного тиску він не вчиняє, хіба психологічно. Тож чи можуть його покарати або провчити? Нам вдалося поговорити з дівчатами, які стали жертвами невідомого. Софія на той час була неповнолітньою, і така ситуація із нею трапилась вперше. Просто посеред вулиці втричі старший від неї чоловік запропонував інтимні послуги.
Я з подругою прогулювалася біля надставної церкви, і до нас підійшов такий старший чоловік, привітався до нас і щось нам перше сказав. Е, Я взагалі його не зрозуміла, він дуже тихо, якось невнятно говорив. Ми його перепитали, що саме він хотів. Він знову ж таки запропонував ті свої такі цікаві послуги.
Дівчина пригадує, тоді не на жарт злякалась. Добре, що був день і вдалося втекти. Пам'ятає, що незнайомець був пристойно одягнений, високий та сильної статури, приблизно шістдесяти років, мав сиве волосся. Сказані ним слова досі не виходять з голови, але говорити про пережите з батьками тоді Софія не наважилась, тим паче заявити у поліцію. Лише зараз розуміє, її розповідь може застерегти інших дівчат.
Так як це було зі сторони парку, можливо, він пішов далі до інакших дітей, можливо, ще менших дітей, і хто знає, що могло бути далі.
Згодом виявилось, що непристойності збочинець у парку пропонував багатьом. Вікторія з подругою зустріли його цього року.
До нас підійшов старший чоловік, років шістдесят, можливо, навіть більше. І ми подумали, може, дідусеві треба якась допомога. Ми, типу, запитали, що таке. На що він нам відповів: «Вибачте, а ви не знаєте, де можна пі***ти?»
Розгубившись від почутого, дівчата втекли. Про цю ситуацію теж нікому не розповідали, бо боялись, що їх неправильно зрозуміють. А після цього випадку, каже Вікторія, ставиться з недовірою і обережністю до незнайомців і часто ігнорує їх прохання. Психологи кажуть, воно й не дивно, адже маючи такий досвід спілкування із збочинцями, дівчата стають жертвами психологічного насилля. У них можуть змінитись уявлення про чоловіків, вони різко реагуватимуть на двозначні фрази, а тим паче якісь дії. Щодо тих, хто хоч і на словах, та все ж домагаються жертви, то психологиня каже, проаналізувати, чому вони так роблять, важко. Найпоширеніша причина – самоствердження, інша – психологічні розлади.
Буває так, що це можуть бути абсолютно е, асоціальні люди, тобто соціопати, психопати, які їх об'єднує лише одне, що вони не мають чуттєвості до психологічних границь. Їм дуже легко переходити ці соціальні норми, але причини можуть бути різні. І тому важливо кожну ситуацію, в яку попадають дівчата, розбирати індивідуально.
Психологиня каже, що є три види реакцій на такі ситуації: стій, тобто завмри, тікай або нападай. Обрати правильно треба залежно від випадку, але універсальне правило – оцініть ситуацію і зрозумійте, чи цей чоловік небезпечний. Та головне, зазначає психолог, не завмирайте, не дивіться нападнику в очі і не агресуйте.
Бути асертивним Це не нападати, не входити в якісь дивні стосунки, хамити у відповідь чи агресувати, так? Бо, скоріш за все, цей чоловік саме очікує таку реакцію. Це буде його провокація, випробування наших психологічних границь якраз, щоб спровокувати людину на якісь неправомірні дії.
Психологиня каже, найкращий варіант – діставати телефон і знімати відео. По-перше, це докази. По-друге, камера може злякати збоченця. Інше питання – наскільки приставання чоловіків травмують дівчат. Тут все індивідуально. Одна постоїть за себе, а іншій доведеться лікувати порушену психіку. А от чи варто бігти в поліцію, коли незнайомець в усній формі пропонує непристойності? Однозначно так, адже усні приставання до дівчат відносяться до адміністративних порушень, кваліфікуються за статтею «хуліганство».
Коли працівники поліції встановлюють таких осіб, затримують, їх притягують до адміністративної відповідальності. Зазвичай це штраф в розмірі від тисячі вісімсот гривень і далі.
Однак ще слід доказати, що чоловік дійсно проявляв до вас увагу, висловлював непристойності чи приставав фізично.
Бажано включити телефон, включити на запис, а хоча б аудіо, якщо не відео, чи просто в сумочці включити запис, десь прописати цей голос, підійти десь поближче до якої-небудь камери, щоб камера зафіксувала, власне, цей конфлікт, і потім це буде доказом в цьому кримінальному чи адміністративному правопорушенні.
Цьогоріч усі заяви, які надійшли до поліції, пов'язані з таким питанням від жінок. І поліцейські наголошують, вони можуть попередити злочин або знайти порушника лише тоді, коли про нього хтось заявить. Тому замовчувати такі випадки не можна, адже через ваше мовчання може постраждати інша людина.